Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз всім вітання. Ви на каналі Radio UA Chicago, і сьогодні у нас дуже-дуже особливий ефір. Прямо зараз з нами на онлайн-зв'язку перебуває переможниця нацвідбору, людина, яка у травні поїде у Відень і буде представляти нашу з вами батьківщину. Неймовірна співачка Лелека. Вітаю вас. Як ви, як у вас самопочуття? Пройшло декілька вже днів після нацвідбору, після того фіналу. Чи вже ви з тою думкою змирилися, що саме ви перемогли, чи ні? Розповідайте.
Вітаю, дякую за запрошення. Так, насправді сьогодні от перший, другий день, де я, окрім якогось такого внутрішнього неприйняття нового статусу, великого відчуття відповідальності, усвідомлення об'єму роботи, який має бути зроблений, я вперше відчуваю трошечки радості. <laughs> Але тобто потихеньку я якось так розглядаюся на новій місцевості і вже почала виконувати роботу, бо задач дуже багато, мене вже проконсультували, що на мене очікує, що треба зробити, і я акумулюю сили, готуюся, тому що я дуже хочу подарувати українцям ті емоції, на які ми всі заслуговуємо.
<laughs> Клас.
Мені хочеться представити Україну якнайяскравіше, і я дуже вдячна, дуже зворушена, що така величезна кількість людей надала мені такий великий кредит довіри, і я дуже хочу подарувати Україні те, на що вона заслуговує.
Вікторія, наші бажання з вами співпадають. Ми теж того дуже хочемо, щоб у вас все вдалося, щоб ви гідно представили Україну. Скажіть, будь ласка, ви перед тим фіналом, що ви собі ставили за мету, за ціль? Що ви хотіли? Чи ви хотіли дійсно перемогти? Чи ви планували ту перемогу? Чи то так сталося і важко пояснити як?
Ви знаєте, я ставила, якщо внутрішньо спостерігати за тими імпульсами, яким я слідувала, то я ставила собі мету, яка є набагато вищою і важливішою за цей конкурс. Для мене було важливо зробити і представити пісню і номер якомога чесніше, якщо дивитися на це з точки зору мистецькості. Тобто я хотіла, щоб люди не думали про шоу, про пісню, про техніку, про ноту. Я хотіла досягти найважчого для мене, це найважча задача, зазирнути людям в вічі, щоб вони відчули, що я щира. І промовити от від серця до серця, що я вірю в себе, і я вірю в кожного з нас, і я знаю, що всі ми або вже робимо, або будемо робити, і ми виш'ємо і вишиваємо нову долю для всіх нас. І що мені хочеться, щоб цю нову реальність вибудували ми не тільки для себе, не тільки для найрідніших людей, а щоб цим світлом дивувався весь світ. Що це задля всіх нас, для справедливого миру і для нової реальності, в якій ми хочемо жити всі.
Так, це абсолютно правда. Дякую вам за цю пісню і за цей виступ. Насправді, я думаю, цю щирість люди побачили. Не те, що я думаю, я знаю. Я читав коментарі під вашим виступом, і всі просто були в захваті від вокалу, від того, як ви взаємодіяли з глядачем. Так, тому що я глядач, я це чесно кажу, відчув. Я взяв собі вихідний день, я дивився вдома весь нацвідбір, і так багато було людей тут в Чикаго вболівали за музику, за ту музику, яка дійсно нас представить гідно на Євробаченні. І скажіть, будь ласка, от коли ви почули своє ім'я, бо так нам здалося, що ви ніби втратили дар мови, ви просто не повірили. Що у вас всередині тоді вирувало, коли ведучі оголосили, що саме ви поїдете, що вам дають 10 балів і журі, і глядачі?
Чесно, у мене дійсно було відчуття, ніби щось всередині мене заїло, бо внутрішньо я, звичайно, готувалася, я була внутрішньо готова і до такої розв'язки, і до такої. Але, напевно, в момент оголошення результатів все-таки я більше була готова до статусу просто одна з фіналісток. І якось мій мозок і моя свідомість взагалі цього не сприйняли. І перший наступний день, я весь день була така трошечки в процесі прийняття того, що відбулося. Дійсно, у мене не було взагалі ніяких ні думок, ні емоцій. І я навіть не могла зрозуміти, що мені треба встати. <laughs> І хтось сказав, типа, та бери вже цей кубок. От, а я така <laughs> трошечки була розгублена. Так, це дійсно було.
А було сильне хвилювання? Було хвилювання під час виступу? Яка взагалі атмосфера панувала на нацвідборі? Що ви можете сказати?
А ви маєте на увазі саме в день фіналу?
Та. Саме от коли ви виступали, перед виступом, після виступу, це було задоволення чи це було хвилювання від того, що відповідальність велика, один єдиний шанс в житті? От як ви це описали?
Ну, насправді це був цілий мікс всього, але більшу кількість відсотків я б схарактеризувала так, що я намагалася сфокусуватися на головному і просто забути про все, що хто мені радив, про всі побажання, як що треба робити, технічні якісь вказівки, режисерські, менторські. І я просто внутрішньо уявляла, що я хочу зараз вийти на сцену і просто досягнути такого відчуття, принаймні внутрішньо в собі, що нібито весь зал і всі кімнати, в яких і будинки, де люди дивляться цей нацвідбір, щоб воно залилося світлом. І ну, щоб це була така якби медитація. І внутрішньо я ще просила такої, це трошки пафосно звучить, але для мене це має велике значення. Я просила ніби такої внутрішньої ініціації від Лесі, тому що я велика її фанатка, вона дуже мене надихає саме тим, що вона так сміливо, так сильно і яскраво несла от світло української культури. І от я дуже просила в неї дозволу, щоб вона мені дозволила бути таким якимось провідником. І мені здається, що коли я була саме на сцені під час номеру, я відчувала, що в якісь моменти я трошки вимикалась, все-таки думала, ага, тут я маю подивитись туди, тут я маю тут, а тут я маю взяти дихання, щоб все-таки витягнути цю ноту. Але здебільшого у мене було відчуття такого забуття, і коли я нібито розчинялася. Тобто трошечки цієї насолоду і такого відчуття польоту і паріння я схопила.
Клас.
Але все-таки це не було на 100%, але я вийшла зі сцени дуже щаслива.
Клас. І ми теж були щасливі. Повірте, те тепло мене ще досі, досі тримає. Я от перед нашим спілкуванням переглянув ваш виступ спеціально, щоб ще раз, ще раз ту емоцію прожити. І так тепло на душі стало. Хоча в Чикаго так холодно, повірте, але на душі тепло. Хто вас підтримував найбільше? Бо ми всі чули слова Руслани, так? А ми всі чули, що вона сказала, і не знати, чи то зіграла вирішальну роль, чи не вирішальну. Але хто вас ще підтримував в тому, що казав за кулісами, що казала Джамала, що казали інші учасники, хто з інших учасників за вас вболівав? Можете це теж розповісти нам?
Насправді я була зворушена кількістю підтримки. Найбільше я була зворушена саме підтримкою військових, тому що мені писали знайомі військові, що вони голосували цілими батальйонами, цілими підрозділами, тому що я тримаю зв'язок з певною кількістю військових, які також частково базуються в моєму рідному місті Шахтарське. І ось ця підтримка, що люди, які роблять свій найбільший вклад в збереження найціннішого, ось це для мене було така прям основа. Дуже багато волонтерів моїх знайомих в тому числі. Ну і, звичайно, мої рідні, мої друзі, моя неймовірна команда, люди, які об'єдналися навколо мене, які вірили настільки сильно в мене, мені здається, можливо, навіть сильніше, ніж я сама в себе вірила. І, звичайно, і підтримка і Джамали неймовірна. І я була зворушена, що після того, як оголосили переможницю, я приймала привітання також від інших фіналістів, до мене підійшли майже всі, і деякі, я цього зовсім не очікувала, сказали мені, що вони голосували за мене.
Вау. А ви
Фіналісти! Ну, тобто, я просто, не могла усвідомити, що я це чую.
можете сказати, хто це був?
Це були учасники гурту The Aliens.
Клас, клас. Насправді я впевнений, що і, можливо, інші голосували, просто не хотіли вже зізнаватися, але то таке. За кого ви голосували? Ну, окей, або не голосували, а кого ви підтримували? От хто вам дійсно так сподобався по фіналу?
Я дуже поважаю і захоплююсь тим, як заявив про себе Лаут. Він неймовірно сильний виконавець, він дійсно демонструє високий рівень. І я відчуваю, що я його підтримувала і за сценою дуже часто, тому що він мав номер 5, а я мала номер 6. І ми дуже часто стояли один за одним за сценою. І я завжди перед його виходом казала: "Лао, давай, я в тебе вірю". Ну, тому що він реально красунчик. А ще він любить собак. От, бо у мене теж є пес, і в нього були пси. І на цьому підґрунті ми показували дуже часто один одному фото собачок. І, ну, він просто неймовірна людина, і по вайбу мені дуже імпонує. Так, от якось так. А так, звичайно, у мене улюблена пісня моя на нацвідборі була "Щука риба".
Угу. Та.
Це улюблена пісня, мені під неї так хотілося танцювати, і серце розкривалося. За меседжем мені дуже імпонує The Aliens. Ну і по-людськи вони, не знаю, їх атмосфера, їх така молодість, сміливість, яскравість, це просто неймовірно. Також мені ну, зараз я почну.
Ви вже майже всіх назвали.
Молодих я дуже сильно люблю.
Ви майже вже всіх назвали, щоб нікого не образити. Ви готові до Євробачення.
Ні.
Ви готові. Ви як поїдете туди у Відень, так <laughs> ви так само будете казати: Португалія, Швейцарія, всі молодці, всіх люблю.
Я щиро зараз кажу.
Так, потрібно збирати бали. Дивіться, знову ж таки, 10 і 10 і від глядачів, і від журі. Я дивився багато нацвідборів, але ну такого не часто побачиш, щоб дійсно співпали думки взагалі не тільки у вас, але і в другого місця, і в третього, і в Лауда, і в Джері Хейл. Всіх, всіх співпало. І тут, мені здається, жодних немає дискусій, просто рішення з обох сторін однакове, і максимальна підтримка у вас має бути. І я думаю, що надалі тільки потрібно готуватися до вже Відня, так. Як підготовка? Чи вже вона почалася, чи ще трішки свою паузу даєте?
Ну, знаєте, один день були цілий день інтерв'ю після фіналу, тобто паузу це назвати було важко. У мене був після цього півдня, де я нічим не займалася і могла трошки довше поспати. З наступного дня, от уже другий день, йде підготовка, починаються всякі організаційні, бюрократичні, багато консультацій, багато розмов, планування. Тобто підготовка вже почалась, дедлайни дуже тісні, задач неймовірно багато. Тобто так, я вже працюю, я вже починаю займатися і хочу, не знаю, піднятися ще на декілька щаблів вище, тому що зараз дійсно я не просто сама десь беру участь, я представляю Україну, і це для мене велетенська відповідальність. І я вже почала робити все, щоб, не знаю, щоб це був найяскравіший виступ. І дуже цього хочу.
І я просто не уявляю, це ж за вас вболіває вся нація, всі українці по всьому світі в той день будуть включати телебачення, заходити на інтернет і дивитися, ну що ж там наша лелека, як вона виступила, будуть коментувати. Це дійсно таке пережити раз в житті, це, напевно, на вагу золота. І я дуже радію, що вам пощастило, навіть не пощастило, ви заслужили на цю перемогу, і ви будете представляти нашу батьківщину. Пісня, от пісня Вона така, знаєте, що дійсно пробирає, і хочу запитати її історію створення, та це при яких умовах писалося, який був основний меседж, щоб після прослуховування цієї пісні був донесений, і як це все створювалося, як цей твір писався?
Угу. Ну, перший поштовх був ще у 22-му році, в січні, десь за місяць до повномасштабного вторгнення, коли в Берліні було багато протестів, направлених на те, щоб Росія припинила стягувати війська до українських кордонів. І це був такий дуже емоційний період, тобто, з одного боку, я відчувала спорідненість з Україною, мені прямо от хотілося обійняти просто всіх, накрити крильцями всіх і от захистити найрідніших, і створити якусь нову реальність, де небезпека неможлива, де жодний агресор не може доторкнутися жодним пальчиком до українців і до найрідніших моєму серцю людей. І водночас я була глибоко зворушена тим, що я бачу багато іноземців, представників різних національностей, які теж виходять на ці протести, які розуміють, що українське питання – це не питання однієї країни, а що це безпекове питання для світу усього. Тобто я відчувала і спорідненість з громадянами, свідомими громадянами Європейського Союзу, які стоять з нами разом, сильною позицією. І от в такому стані я написала першу версію цієї пісні. Для мене внутрішньо така перша базовий меседж був як пісня обійма і, не знаю, якесь замовляння, благословіння. Ну і далі, коли я вже спонтанно прийняла рішення, що я все-таки подамся на національний відбір, я відчула, що ця пісня може стати конкурсною, що меседж мені досі резонує, він досі відчувається мені актуальним, як внутрішньо для нас, так і назовні, на всеєвропейський масштаб.
Це,
І я почала її дороблювати, і, звичайно, там і трошки, як сказати, трансформувався і сам меседж пісні, і додалась англійська мова, щоб цей меседж був зрозумілий і назовні, і так далі. І на зараз головний посил цієї пісні, що дуже важливо дивитися сміливо у вічі власному страхові, а не тікати від нього. І що якщо ти так будеш робити, то цей страх розсипається, і на його місці проростають нові паростки нової реальності, яку кожен з нас внутрішньо має силу вибудувати. І що це ми можемо і вже творимо не тільки для себе, але й для рідніших людей, і для всього світу. Якось так.
ну, слухайте, ви так гарно говорите, <laughs> я б вас слухав і слухав. Да, можна давати вас на хвилю буквально годинами, щоб ви говорили. Я думаю, що глядачі тільки будуть за. Добре, про пісню зрозуміло, дійсно потужно, сильно, чіпляє. Про сам номер хочу запитати. Чи плануєте ви щось доробляти, переробляти, чи можна це робити, чи не можна це робити? Бо я так до кінця не знаю всі правила, знаєте, Євробачення. Але от заходив теж в коментарі, знову ж таки, на Ютубі, І там, що люди писали, от якщо брати якийсь негатив, бо всюди позитив, я бачив, але щось писали за камеру, чи одна камера буде, чи декілька камер буде, зйомка, ще якісь моменти, задній фон. А чи ви щось плануєте робити по-інакшому у Відні?
Звичайно, ми з нашою командою однозначно так і планували, що ми просто зараз робимо номер виключно для нацвідбору в тих умовах і з тими засобами і ресурсами, які в нас є. А в нас їх було майже не було. <laughs> Тому ми обрали дуже мінімалістичний концепт, і це дуже пасувало до пісні, що прибрати штативи, прибрати всі ці телевізійні штуки, а залишити якомога таку коротку дистанцію від моїх очей до очей глядачів, і щоб це був саме зв'язок з руками оператора від серця до серця, ось такий діалог.
Так.
І щоб це був не ідеальний якийсь там шоу-вау, а така щира розмова, як саме життя. От як пішло, так і пішло. От ми свідомо це хотіли зробити, але це свідомо робилося тільки для нацвідбору. І, звичайно, в масштабах Євробачення це має бути щось грандіозно. І зараз ми в тому статусі, коли ми можемо шукати спонсорів, шукати фінансування, щоб все це реалізувати.
Дорогі друзі з Чикаго, якщо ви хочете бути спонсором, якщо ви хочете долучитися до створення цього номеру у Відні, будь ласка, пишіть Вікторії, пишіть Лелеці на Instagram, на Facebook. Я думаю, з вами можна знайти контакт, якщо того захотіти. Ми ж знайшли. Тому, будь ласка, долучайтеся. Вікторія, це буде 70-й ювілейний конкурс Євробачення. Це дуже величезна відповідальність. Я думаю, там таке буде шоу, що ми такого ще не бачили. І от, власне, ви кажете, що ви будете готувати номер, він там буде продумуватися. А у вас команда вже повністю сформована, вже є, скажімо, радники на кожну позицію, чи це все ще в процесі, так?
Це все ще в процесі. Поки що я консультуюся, розумію, що, хто потрібен, який досвід, який масштаб. Тобто це все ще в процесі формування. Я думаю, абсолютно база, і ті, хто були зі мною, вони залишаються. Але так, треба це все ще доформувати, підсилити і масштабувати.
А от Руслана, Джамала, всі, хто там брав участь в Євробаченні, та вони теж якось будуть вас консультувати? Хтось буде з вами йти пліч-опліч до виступу у Відні?
Так, звичайно, я отримала багато і отримую багато підтримки. Мені всі сказали, що якщо тобі потрібна порада, ти можеш написати, дзвонити в будь-який час дня і ночі. Ми з тобою, тому що ми всі в одному човні. Це презентація України на світовому рівні.
Так.
Ми з тобою.
Вікторія, ви певний час проживали і, напевно, що досі проживаєте в Німеччині. Логічне питання, чи можемо ми розраховувати на 12 балів від Німеччини? <laughs>
Я сподіваюся <laughs> на це.
Клас. Ну, я думаю, що у вас зараз таке має бути промо, так, промо-тур, такий промо-концерт, концерти навіть по всій Європі, та, щоб заявити про себе і розповісти про трішки цю історію, пісні і нашої батьківщини з вами. Я от ще хочу трішки про вас запитати на завершення, та, бо всі знають вже пісню, всі знають виступ ваш, але от ваша власна історія. Ви сказали, що ви з Шахтарськ, так, з містечка
Шахтарське.
Шахтарське, так. А як довго ви там проживали і коли ви переїхали в Німеччину, власне, можете трішки розповісти от свою власну історію ще до Євробачення, щоб люди пізнали вас як людину?
Так, ну, я народилася в місті Шахтарському і прожила там до свого повноліття. Потім я поїхала у нашу столицю, в Київ, і навчалася там на акторку і працювала в Київському академічному молодому театрі. А вже далі, з 2014 року, я поїхала в Німеччину свідомо на навчання, тому що, ну, на це є декілька факторів. По-перше, навчання в Німеччині на той момент, і поки я навчалася, було безкоштовним. Можна було навчатися в консерваторії, у вищому навчальному закладі, не на оперному, а на джазовому або поп-відділах, бо я хотіла саме мати найвищу музичну освіту. І плюс є ще той фактор, про який мало хто знає, що окрім українського коріння, у мене також є німецьке коріння.
Клас!
І насправді обидві ці мови, що українська, що німецька, були втрачені в моїй родині через русифікацію. І мені хотілося відродити як українську, так і німецьку заради того, щоб мої пращури зраділи, що я цей зв'язок зі своїм корінням відновлюю. Тому, да, було декілька мотивацій різних, і я просто вічна студентка. Я не могла спинитися навчатися. Я отримала декілька освіт, і у мене загалом трошки більше 13 років безперервного навчання за своє життя. І тільки минулого року я нарешті прийняла рішення, що я хочу цю вічну студентку в собі вбити, нарешті дозволити собі творити, нарешті відчути себе достатньою. От, і, напевно, це теж вплинуло на те, що я вирішила піти на нацвідбір, тому що я хочу жити активним мистецьким життям, будувати кар'єру на радість як собі, так і своїм співвітчизникам. І так, якщо знайомитися з собою, можливо, ще варто додати, що коли навчалася в Києві, відбувалася Революція Гідності. І я в ній брала участь, і вона дуже сильно мене змінила. І що саме з того моменту я почала свідомо переходити на українську мову, більше читати, більше дізнаватися. І коли я поїхала навіть на навчання, я відчувала зв'язок з усіма своїми друзями, які активно їздять в АТО, роблять благодійні події для дітей, налагоджують ці зв'язки соціальні зі східної частини України.
І коли я привезла вперше гурт «Лелека» в Україну, це було в 2017 році, то це було моєю мрією і таким незакритим гештальтом поїхати в зону АТО в Донецьку область і відпрацювати там безкоштовні благодійні концерти для людей, які вже з 2014 року знали, що таке жити під обстрілами і бомбардуваннями. Так, і ось цей зв'язок з Україною для мене дуже важливий. Дуже.
Хочеться вірити, що буде той день, а буде та мить, коли ви заберете найбільший стадіон, найбільшу площу в Шахтарському, коли ви заспіваєте, і всі-всі, хто прийде, будуть вас підтримувати, будуть з вами співати в унісон. А перед тим Відень, 70-й ювілейний конкурс Євробачення. Віримо, що вдасться, віримо, що ви представите гідно нашу батьківщину. Пообіцяйте, якщо виграєте, то ми будемо першими, кому ви дасте інтерв'ю.
<laughs> Це питання треба задавати моїм піарницям. Можливо, в договорі щось прописано, що я зобов'язана дати перше інтерв'ю комусь іншому. Тут я не можу пообіцяти, вибачаюсь.
Давайте одним з першим.
<laughs>
Давайте перефразуємо.
Одним з перших – так.
Супер, супер. Ми будемо вболівати як ні за кого більше за вас, щоб ви перемогли, щоб дійсно ми з вами мали змогу ще поспілкуватися. Дякуємо вам за гарну пісню, за ваш талант, за те, що ви будете прославляти нашу Україну. Бажаємо успіху і просто будьте собою. Будьте собою, ви неймовірна. Дякуємо, що сьогодні мали честь з вами поспілкуватися. Дякую.
Дякую щиро.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.